З такими цінами, які тут просто творяться, які тут є, це. Ого. Ну, павуки, звісно, розумом не сильно блещуть. По факту, все, що потрібно, це щас оце зламати, поставити отут яйце. І все! І у нас є дропер ось тут, дропер ось тут і дропер тут в самому початку. Будемо щас пробувати. О! Свинина і тризуб! Не кажи, що це я повинен тобі дати стільки залізних блоків. Просто не кажи, друг. Чувак, ти реально геній! Але ти розумієш, наскільки це багато заліза. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Майнкрафт на світ одного блоку, якщо це можна так назвати, який можемо ми прокачувати за допомогою землі, яка в нас фармиться постійно. Ну, зараз уже постійно, до того нам приходилось нажимати на кнопку, потім на важіль. В общем, ми побудували один магазин і ось такий от замок у нас теж побудувався. Ну, в цілому, це б я назвав більше башнею, чим замком. От, і останнє, що нам відкрилось, це саме башня, в якій, якщо ми покладемо залізний злиток, ми зможемо отримати, ну, невеличкий шанс. Один з 27, що ми вгадаємо слот. І якщо ми вгадаємо слот, то він дасть нам якісь дуже потужні, прикольні речі. Ну, ще, кстати, тут можна купити lockpick, але він ні чорта не купується, тому що я навіть не знаю, скільки він коштує. В общем-то, там про то не написано. <laughs> Значить так, по суті, для того, щоб отримати дуже багато заліза, все, що мені потрібно, це щас купу землі замінювати на камінь. І після цього підбирати цей камінь просто конкретним способом. Супер, супер, супер довго, багато-багато каменю треба тупо віддати. Ну, благо, землі у мене просто купа, величезна купа. Ну і там в скрині насправді теж землі дуже багато. У нас є два варіанти. Ми можемо або зібрати повний інвентар кругляку, щоб прокачати магазин другому чуваку. От, ну інвентар кругляку це трошки, як я розумію, дуже багато. Це прям капець як дорого, і в цьому є трошечки купа проблем. Мені здається, що дешевше буде просто скрафтити дуже багато заліза, за допомогою якого можна спробувати вибити якісь класні ресурси в того чела в башні. Ну це чисто така азартна гра, можливо, мені пощастить, можливо, ні. Но хто зна, хто зна. У мене є тактика цікава, я не знаю, чи там кожен раз буде рандомне місце в скрині змінюватись чи ні. Но якщо воно не змінюється, то мені всього-навсього треба 27 заліза. І тільки в мене буде 27 заліза, я зможу спокійно взяти і отримати ті ресурси. Ну, 27 заліза це насправді, напевно, багато. Напевно, дуже багато, не знаю. В общем-то, кругляк ми фармимо, по суті, помаленько, потихенько, земля у нас закінчується. І, на жаль, це погано, ну що ж поробиш. <laughs> Без цього тупо нікуди, і як я розумію, да. Все, кругляк у мене довелось добути не так багато. Получається, з усього інвентаря землі я отримав всього-навсього 4 майже з половиною стаки каміння, і, ну, скажімо так, це не дуже, не дуже вигідно. Взагалі не вигідно. А зараз ми ще отримаємо набагато менше заліза, просто в рази. І я би, якщо чесно, тут би теж важіль поставив. У нас уже вечір. Вовни нема, ні чорта нема, ліжка нема. Коротше, є певні свої проблеми. Так, важіль, іди до мене. Зараз ми попробуємо зробити дуже багато заліза і тим самим спробуємо хоч якось трошечки нафармити залізних злитків. Ну, Їх буде насправді небагато, на жаль, тому що якось дуже багато каміння надо. Вам не здається, і дуже багато землі, а я її не так багато фармлю. Я фармлю її прям мало, я не знаю. Я стараюсь, типу, багато нафармити, але в мене є вже стак заліза, і мені це подобається. Давай викинемо кнопку, вона мені не треба. Щас почнуть спавнитись моби, і це є трошки проблемою. Ну, в мене є вугілля, це хорошо. Ми можемо поставити сюди трошки вугілля, поставити жаритись залізо обов'язково, і, само собою, давай зробимо хоча б трошечки смолоскипів, за допомогою яких ми зможемо освітити територію, і у нас, по суті, то ніхто не буде спавнитись. Поїхали. Бо там уже в магазі кріпер заспавнився, мені це, якщо чесно, взагалі не подобається, тому що кріпер це, ну, <laughs> найбільше таке створіння, яке я прям, ну, не хочу, щоб воно спавнилось, тому що воно має тут розвалити, блін, пів магаза, або взагалі шлях, або взагалі мою базу, яка, кстати, ну, <clears throat> я б не сказав, <laughs> що дуже захищена. Вона майже не захищена, і дуже не хотілося б, щоб їй прийшов гаплик. От прям взагалі не хотілося, щоб їй прийшов гаплик. Так, давай тут освітлимо чуть-чуть. І в теорії у нас уже все освітлено, і ніхто не має взагалі спавнитись тут. Ну, окрім, звісно, хороших мобів. Так, окей, у мене є залізо, це кайф. Мені, виходить, в будь-якому випадку треба дуже багато, дуже багато кругляку. В будь-якому випадку. Типа, або на залізо, або на прокачку, або ще на щось. Так що кругляку треба прям тонна. У мене є 7 злитків заліза. Я можу спробувати вставити. Так, я положив. Опа. І я купив. А, це не так робиться, це відмичку треба купити. І відмичку я положив не туди, да? Я поняв. Ну, я купив трохи відмичок. <laughs> Давай спробуємо. Не туди, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди. Да, мінус залізо. <laughs> А що ж поробиш? Другого варіанту то в мене нема. Так, у мене якось дуже-дуже іду. О, появився чел ондо якийсь. Так, щас обов'язково туди шуруємо. Тільки я хотів скрафтити собі ще одну скриню. Просто для того, щоб ще складати землю. Так, мені в будь-якому випадку треба ще смолоскипи, щоб освітити там біля цього магазика. Я не знаю, чи я все-таки відкрив ту штуку, чи я не відкрив. Чи, можливо, якраз то, що я відкрив, то воно і заспавнилось. А можливо, і ні. Я його, чорт його знає. Щас погнали, чуть-чуть скинемо земельки і, само собою, щас будемо якось потихеньку будуватись, тому що хочеться побачити, що там буде далі. Якщо, ну, доведеться знову торгуватись і ціни будуть не дуже хороші, то я буду чуть-чуть недовольний, скажем чесно. Бо з такими цінами, які тут просто творяться, які тут, ну, є, це. Ого. Ну, павуки, звісно, розумом не сильно блещуть. <laughs> Вони прям особо не соображають, на жаль. Так, ти, павучара, просто шурують сюди. В общем, повний верстак землі. Сюди треба положити. Повний верстак каблстоуна. Повний верстак залізних злитків. Повний верстак редстоунних блоків. Це дуже і дуже дорого. Особливо оці дві. Ну, оцей теж. Ладно, ще землі. Так, ладно, що ти мені скажеш, апгрейдер? Якщо ви повністю заповните скриню перерахованими предметами, ви отримуєте яйце відродження, щоб створити інший клац бруду. З цих скринь ви можете отримати ще 4 клацалки бруду. Покладіть спавн яйце, куди вам потрібно, однак, як тільки ви помістите його, ви не зможете його перемістити.
Чуваки, це дуже класна штука. Погнали класти сюди землю. Як тільки ми покладемо сюди землю, у нас появиться яйце відродження і можна буде зробити ще одну таку клацалку. Оце прям кайф, пацики. Це прям повний кайф. Так, забираємо дуже багато землі. Мені треба заповнити скриню землею. Оце прям те, що мені потрібно. Штуки, якими я зможу фармити землю. Це буде кайф. Так, це кладемо тобі. На, забирай свою землю. Забирай. Опа, spawn clicker. І все. І тут уже, як я розумію, я не можу нічого купити. Я можу купити далі за cobblestone. Но spawn clicker мені, по суті, то дуже сильно потрібен. Правда, я поки що не знаю, куди його поставити. Можливо, краще давай його положимо сюди. Там, кстати, за руду redstone береться, і мені трошки редстоуна надо. Ну, коротше, розберемося. Так, давай розбудовувати чуть-чуть. Взагалі капельку, просто для того, щоб я міг поставити ще дуже багато клацалок бруду. Можна сказати, ось цих клікерних штук. Бо зламати я її вже не зможу. Ну і, скоріш за все, цю перенести я теж ніяк не зможу. Тому треба думати дуже сильно, ну тако, знаєш, серйозно думати. І для цього мені потрібна отака штука, мені потрібна отака штука, мені потрібен пил редстоуну, мені треба ще земля, мені треба отут землю забрати і пошурувати, поклікати на кругляк. Мені треба купа кругляку просто для того, щоб, по-перше, можна було зробити ще одну пічку. По-друге, там треба ще багато що докрафтити, щоб теж у мене все було автоматизовано. Типа, так як у мене на ті клацалки бруду, так само мені треба зробити ще з іншою. Так, по суті, я тут нормально натрейдився. Мені цього достатньо буде, 100%. Ну ти з залізом, правда, дорого буде, я не знаю як поки що. Так, пічка, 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 пічка. Давай поставимо ще одну пічку. Давай тут пережаримо кругляк на камінь. Мені треба три каміння. За дошки, я думаю, можна. Отако буде ок. Заліза сюди теж давай. Давай мені, значить, скриню, воронку обов'язково. Ще одну скриню. Мені треба обов'язково смолоскип. І даже ще два. Каміння давай дожарюйся. Потім мені треба отака ситуація. А, мені вона треба, але мені чуть-чуть не вистачає. А я ж залізо забирав, ні? Мабуть, не забирав. <clears throat> Да, погнали сюди. Мені трошечки було не вистачало. Мені треба redstone. Його, правда, мені треба багато, ну що ж поробиш? Ну, потім багато, типа, для отої штуки. Так, хорошо. Я просто що думаю, мені можна скриню камню не туди покласти, а сюди. Я получу ще один такий клікер. Це буде трошки вигодніше, хіба ні? Я вважаю, що да. Тому ми цим зараз обов'язково займемося. Я думаю, що ми назбираємо скриню каміння. Подожди, а як це робиться? А, не так, а ось так. Все, повторювач є. Значить, як ми робимо? Ми просто беремо і spawn clicker мені треба. Бемц. Є момент. Бемц, є блок. Кайф. Тепер як ми робимо? Ми робимо точно все абсолютно те саме. Робимо ось так, ось так. І ось так. Все, земля фармиться. Це дуже хорошо. Все, що ми робимо далі, ставимо скриню і робимо ось так. Все, супер. Все максимально так, як і повинно було би бути. Зараз зробимо ще одну скриню, щоб воно збиралось прям солідно. Отако. Тут у мене землі трохи є, заліза ми поки що будемо жарити. Хоча, кстати, не надо. У мене і так його вже дуже багато. Можна попробувати далі локери покупляти. І, можливо, мені пощастить. Ну, цілком ймовірно, що мені може пощастити. Погнали. Так, пацики, відмичок ми трошечки купили. Я не пам'ятаю, на чому ми завершили, но будемо щас пробувати.
О! Свинина і тризуб. Ну, погнали далі. У мене все одно відмички є, я не думаю, що вони мені далі треба. О, алмазна кінська броня. Ну, ти знаєш, шмотки такі собі він дає. О, мідні злитки. Ні, кстати, ти знаєш, шмотки він дає странні. Типа, мідні злитки, як я понімаю, я б ніде взагалі не добув. Абсолютно ніде. А тепер вони в мене є. І нібито як, один із чуваків може торгуватись на мідні злитки. Я просто точно не пам'ятаю, але зараз ми подивимося. Зараз ми обов'язково на це глянемо. І якось хочеться трошки вже ящик кругляку принести. Правда, це буде нелегко. Це буде дуже нелегко, ну ладно. Так, братуха, тут тобі треба best shop ever. Щоб зробити крутіший shop, тобі треба ящик каблстоуну, а ти тільки сталь міняєш, cobblestone на яблука міняєш, залізні блоки на золото, вугілля на смолоскипи і залізо на кварц. Ну, коротше, в тебе тупі трейди, мені такі не треба взагалі. Мені такі тупо, ну, взагалі не треба. Скоріш за все, треба просто зібрати ще дуже багато каменю, щоб, по-перше, зробити ще один генератор, щоб я більше заробляв. І коли я зможу більше заробляти, я зможу спокійно собі з кайфом зібрати одну-дві скрині кругляку. Мені, в принципі, це буде нескладною задачею. Мені це буде. Отут уже теж нафармилось нормально земельки. Так що, по суті, я думаю, що все буде кайфово. Ти знаєш, я, якщо чесно, вже задовбався його замінювати. Я не знаю, як його по-хорошому замінювати. Скоріш за все, так само конструкцію робити. А, ну по факту, да. Просто треба така сама конструкція. Давай зараз її зробимо. По суті, мені зараз треба пережарити три камня. Все на все. Отако, типу, раз, два, три. Потім давай цей кругляк сховаємо. Земля нехай буде в мене. Потім мені треба пил редстоуну. Мені треба палиці, смолоскипи. Отако все, бемс. Мені треба раз, два, три. Два пилу редстоуну у мене є, мені два не вистачить. Да? Мені треба третій, по-любому. Значить, ми беремо залізну руду, даже дві. Ідемо, міняємо її на редстоун. Коротше, зараз у нас все буде вообще кайф. Поїхали. Я просто знаю, як то все зробити. Тепер мені треба залізо. Отако, мені треба ще дерево. Отако робимо скриню. Потім робимо щас ще одну скриню. З цієї робимо воронку. І робимо наступну процедуру. По суті, дуже безболісно для мене. Я би навіть сказав, дуже хорошу для мене, тому що можна буде стояти АФК і добувати дуже багато кругляку. Оце кайф. Отако. Потім. А, блін, я не докрафтив. Мені ж тепер оця штука надо. Роздавач, типа. Ставимо пил редстоуну, два смолоскипа, каміння, бемц. Все, повторювач є. І робимо систему наступним чином. Бемц. Бемц, бемц. Бемц. Все, воно капає, тільки забирається в мене земля. Вообще супер. Сюди ставиться скриня. Опа. І оця штука, все, тепер у мене воно не працює, бо в мене не вистачає землі. Но як тільки я зроблю ось так, то все, кругляк пошурував. Кругляк пошурував тупо сам. Оце хорошо. Оце просто кайф. І в мене земля витрачається, мені не треба клацати. І мені достатньо просто бігати і збирати все зі скринь. І все. Оце супер. Ну і моя задача тепер просто назбирати повен кругляк, <laughs> повну скриню кругляку. Тут уже є стак. Для того, щоб відкрити ще один отакий земляний сундук. По суті, можна сказати, що в мене вже є навіть така невелика ферма. Непогано.
Земля витрачається, вообще кайф. Я, якщо чесно, друзі, вже дуже втомився. Я просто стільки часу вже пройшло, і я, якщо чесно, навіть не дивився, скільки там кругляку. Но поки він там падає з неба, <laughs> значить, ще потихеньку він йде і робиться, і робиться, і робиться. По суті, це дуже хорошо, але, звісно, хотілося би, щоб у мене тут уже було взагалі повно. А тут майже ціла скриня, народ! Обалдеть. Диви, full скриня, просто все забираємо. Просто все забираємо. Ух ти йо, це хорошо. Це хорошо. Так, ладно, цю штуку поки ламаємо. Погнали купувати ще один дропер. Мені треба ще один дропер із болота, який буде мені робити купу всього. <laughs> Потім, звісно, таким самим чином треба залізо крафтити. Я не знаю, це супер якась, ну, душна штука. Тут треба купу часу провести, щоб все пройти. І це прям жорстко. Так, spawn clicker. Давай, погнали. Зараз поставимо ще один клікер, який буде знову ж таки заробляти нам купу-купу землі. Все, і по факту я просто зараз беру, купую redstone, добуваю його, супер. І отут розстраюю і роблю трошечки більше територію для того, щоб зробити ще одну таку двіжуху. Щоб її зробити, мені треба що? Правильно, давай поставимо тестовий блок, наприклад, отут. І зробимо з ним все те саме, що і зробили би зі звичайною штукою. По суті, отут скриню, отут дропер. Так, отака штука і отака штука. Все. По факту, все, що потрібно, це щас оце зламати, поставити отут яйце. І все. І у нас є дропер ось тут, дропер ось тут і дропер тут в самому початку. І це прям реально кайфово, тому що у нас тут, ну, реально конкретна ферма. І все, що мені потрібно, це знову зібрати скриню кругляка для того, щоб пошурувати туди. О. Кайф. Фух, друзі, пройшло уйма часу, просто конкретна тонна часу. Я нічого по факту не робив, просто стояв АФК, і у мене з'явилось дуже багато кругляку, який по факту треба взяти, покласти в цю скриню для того, щоб відкрився новий магазинчик. Яблука і thanks. Книжечка із подякою. Дуже дякую за бруківку. Я йду будувати цей магазин, це не займе у мене багато часу, щоб створити, тож не забудьте зупинитися, коли побачите це. Я, на перший погляд, коротше, коли я відкрив цю штуку, я злякався і подумав, що він будувати не буде. Но поки що я не бачу. А, пожди, я бачу, диви! З цієї сторони він мені ще яблук дав тонну. Йо, чели, мені надо туди. Щас подивимося, наскільки класний у нього буде, так би мовити, магазинчик, і що цікаво, можна буде тут прикупити. Він казав, що ціни будуть нижчі, і, ймовірно, буде, кстати, новий товар. Можливо, можна буде купити сталь. Оце б мені було супер цікаво, тому давай щас бистренько добудуємося. У мене їжі вже тонна. Я взагалі не голодаю, по суті, тут, бо я в основному стою АФК. Але тонна їжі — це завжди хорошо. Вугілля в мене з собою немає, я би зробив би смолоскипи. Нема. Ладно, нічого страшного. Не кажи, що це я повинен тобі дати стільки залізних блоків. Просто не кажи, друг. Я не можу поки що до нього зайти. А, ось вхід. Blacksmith. Скоріш за все, це я повинен поставити залізні блоки. Ласкаво просимо, використовуючи ваші матеріали, я зміг побудувати цю ковальську майстерню. Єдина проблема в тому, що у мене не вистачає заліза, щоб побудувати кузню. Якщо ви розмістите залізні блоки по кімнаті у показаній конфігурації, я зможу зробити сталеві злитки. Я вважаю, що сталь буде набагато міцнішою за залізо. Чувак, ти реально геній! Але ти розумієш, наскільки це багато заліза. Ну, типа, один блок — це 9 злитків. 9 злитків? Типа, один злиток — це 4 кругляка, а 4 кругляка — це Півстака землі. Тому мені, ну, вигідніше буде зробити скриню залізних просто блоків. Не залізних блоків, а залізної руди, щоб купити ще один клікер. А, Iron Ingot. Я поняв, мені треба просто залізні злитки. Мені треба скриня залізних злитків, це 27 стаків, хлопці і дівчата, це дуже багато. Я думаю, що треба буде постояти добряче АФК, а поки що я би, звісно, сказав би вам дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, з вами був Санчелос, і очікуйте наступну серію. Всім пока-пока!